Вправа 812. Усно. Які з рівностей є тотожностями? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: c у кубі плюс d в кубі дорівнює c в квадраті плюс d в квадраті, що множиться на c плюс d. Ні, це не так. Записуємо ні. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Можемо добутку суми цих виразів. Тобто ми пишемо, що c у кубі плюс d у кубі дорівнює. Отже, сумі цих виразів, добутку суми цих виразів c плюс d, що множиться на неповний квадрат їхньої різниці, то пишемо c у квадраті мінус cd плюс d у квадраті. Є? Ось так мав виглядати правильний запис. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Х в кубі мінус y в кубі дорівнює x мінус y, що множиться на x в квадраті плюс xy плюс y в квадраті. Дійсно так. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їхньої суми. Записуємо так. Є. Переходимо до третього завдання. M у кубі плюс n у кубі дорівнює m плюс n, що множиться на m у квадраті мінус mn плюс n у квадраті. Це правильна рівність, вона є тотожністю, тому що сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їхньої різниці. Записуємо так. Є. Переходимо до четвертого завдання. P в кубі мінус t в кубі дорівнює p мінус t, що множиться на p в квадраті плюс 2pt плюс t в квадраті. Ну що ж, різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їхньої суми, на неповний квадрат. А тут у нас плюс 2pt, це не буде неповний квадрат, то записуємо ні. Так? Ну і запишемо, як правильно потрібно було записати, що p в кубі мінус t в кубі дорівнює добутку їхньої різниці p мінус t, так, що множиться на неповний квадрат їхньої суми, то це буде p в квадраті плюс pt плюс t у квадраті. Є. Записуємо відповідь. Які з рівностей є тотожніми? Ну що ж, записуємо 2 і 3. Є.